Блін, чим я люблю точні науки, там конкретно математику, фізику, те, що там зрозуміло, чітко, от, наприклад, є формула. Якщо робиш по цій формулі, ти молодець. Якщо робиш, ну, не по цій формулі, а взагалі щось от себе придумаєш, якийсь бред, то ти не молодець. Да? От, в зв'язку з тим, що багато дітей наших роз'їхалося по світу, і в мене чим далі, тим більше математика стає англомовною, ну я там вимушений трошки там підучувати і згадувати англійську мову. Ой, блін. Короче. От скажіть, учим артикль The. Учим артикль The. Перший сайт. Ну, понятно, там в мене найкращий у світі репетитор, супер, вона мені все пояснює. Але чи додатково там інколи лажу там по сайтам різним. От. Ми вживаємо артикль The, коли говоримо про щось єдине в цьому світі. The Earth. Земля. Значить, The вживаємо. Заходжу там інший сайт якийсь. Артикль The з географічними назвами не вживається. З назвами міст, планет, континентів. Просто Earth. Тут The Earth, коли про щось єдине. Тут не вживається, коли... Ні, я розумію, що, скоріше за все, десь помилка, да, как би, ну, десь помилка. Вот, ну, а як понять, де помилка, да? От в математиці, наприклад, от якщо от є формула, да, там, ну, там все чітко, да, как би понятно. От, тут от як мені зрозуміти, де помилка? Ну, такое, люблю математику, люблю фізику, люблю те, що конкретне, да, те, що от є якийсь еталон, по якому от ми дивимося, ага, те, що під цю формулу підходить, це как би окей, те, що під цю формулу не підходить, то це не окей. Таке.